У Тернополі на вулиці князя Острозького рухається автомобіль, водій якого зухвало порушує правила дорожнього руху. Таке повідомлення на лінію сто два отримали поліцейські. За словами очевидця, на дорозі кермувальник не дотримується вимог дорожніх знаків, розмітки та обганяє автомобілі на перехресті. Інспектори розшукали порушника. Водія притягнули до адміністративної відповідальності. Жителя Тернополя підозрюють в організації незаконного переправлення чоловіків призовного віку за кордон. За даними слідства, підприємець вносив неправдиві дані в інформаційну систему «Шлях» про військовозобов'язаних водіїв, які займаються міжнародними перевезеннями. За свої послуги чоловік брав шість з половиною тисяч доларів. Порушника затримали на гарячому під час отримання грошей від клієнта, який нібито хотів у такий спосіб перетнути державний кордон. Правоохоронці перевіряють причетність тернополянина до інших незаконних справ. До суду скеровано клопотання про взяття підозрюваного під варту.
Зловмисник, який викрадав велосипеди з багатоповерхівок в обласному центрі, викрили співробітники карного розшуку Тернопільського райуправління поліції. Правоохоронці встановили причетність фігуранта до трьох фактів незаконного заволодіння чужим майном. На лінію сто два почали надходити повідомлення від жителів мікрорайону «Новий світ» про крадіжки велосипедів. Потерпілі зберігали свої двоколісники на сходових клітках у під'їздах. Транспорт у них викрадали переважно в вечірню пору.
Працівниками карного розшуку Тернопільського районного управління поліції було встановлено, що до даного злочину причетний мешканець міста Тернополя, раніше судимий, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження.
Крадені велосипеди він здавав у ломбард. Поліцейські перевіряють причетність тернополянина до вчинення інших злочинів на території міста.
По даному факту внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України.
За вчинене чоловікові загрожує до восьми років позбавлення волі. Тернополян поліцейські просять подбати про безпеку своїх велосипедів та не залишати їх без нагляду. Найнадійніше зберігати двоколісники у квартирі, будинку чи в гаражі. Використовуйте надійні велозамки та намагайтеся паркувати свій транспортний засіб лише у спеціально відведених для цього місцях.
На театральному майдані хлопчик, який кермував дитячою машинкою, травмував пенсіонерку. На камерах відеоспостереження видно, як жінка впала на асфальт після того, як їй в ногу врізалася машинка. Надавати допомогу постраждалій кинулися перехожі.
В Головному управлінні Нацполіції Тернопільської області повідомляють, що вісімдесятишестирічну бабусю відвезли до лікарні, де медики констатували у неї перелом стегна. Працівники поліції просять відгукнутися батьків дитини, причетної до травмування жінки, а також очевидців події. Інформацію можна залишити за вказаними номерами на екрані. Анонімність гарантується.